Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 5 додати 9 торів 9. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок. Щоби наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 додати 3 буде 9. 9 дорівнює 9. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.